Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ця Москва, до речі, вночі сьогодні дала відповідь на всі ці мирні потуги американської адміністрації, європейців і навіть України, яку змушують погодитися на часткову капітуляцію. Вона завдала масований ракетний і шахедний удар по Києву та інших містах, шестеро вбитих в Києві, вбиті в інших населених пунктах України. Це спосіб відповіді Москви. Вона взагалі розмовляє тільки такою мовою, тільки ракетами і шахедами, а не словами. Отже, і мирні пропозиції до Москви з боку Заходу мають вестися точно такою самою мовою – ракетними масованими ударами. Це переконливо, це зрозуміло. Але в той час, коли Москва розмовляє трупами, Захід пробує розмовляти з нею пунктами. 28 пунктів. Чим відповідає Москва? За даними управління Верховного комісара ООН з прав людини, з початку повномасштабного вторгнення 24 лютого по 31 жовтня 2025 року зафіксовано 53 тисячі цивільних жертв з боку України, 14 534 вбитих і 38 472 поранених. Реальні цифри вищі через обмежений доступ до окупованих територій. Розподіл за роками, до речі, дуже цікаво, на основі кумулятивних звітів. В 2022 році 17 994 жертви, з них 6 919 вбитих. 23 рік близько 9 932 жертв, з них 2403 вбитих. 24 рік 12 912 жертв, з них 3134 вбитих. Тобто зростання на 30% порівняно з 23 роком. 25 рік до жовтня – це 12 168, із них 2078 вбитих і 10 090 поранених. Москва зацікавлена в тому, щоб вбивати жінок і дітей в Україні не менше, ніж військовослужбовців. Вона зацікавлена в тому, щоб школи, лікарні, всю інфраструктуру життєзабезпечення знищувати не менш інтенсивно, ніж наші укріплені райони. Москва б'є по енергетиці. До речі, дивилися нещодавно одну підстанцію, знищену Москвою в одному з обласних центрів України. Там обладнання... О, увімкнули світло, алілуя. Так ось, обладнання на цій підстанції – це трофейне німецьке обладнання, вивезене з Німеччини іще в 1945 році. А оця вся апаратура, всі ці переключателі, прибори, як там оце все, от я не знаю, як воно називається, я далеко не фахівець, Все це десь 60-х років виробництва. Тобто там навіть якихось комп'ютерів немає. Все от тумблерами отак от переключається, як в сиву давнину. Тобто це все дуже старі речі, ті, що вони у нас знищують переважно. І у нас вся ця централізована система енергетична, централізована система життєзабезпечення, водопостачання, п'яте, десяте. І ми розуміємо, що так вони все це знищать, само собою. І це їхні цілі. І потрібно не відновлювати, потрібна децентралізація. Це, між іншим, мейнстрім сьогоднішній. Оцей Тіль, який є співвласник Палантіра, найбільшої розвідувальної приватної компанії світу, він впроваджує зараз програму в Сполучених Штатах невеликих атомних реакторів. Він вважає, що не потрібно оці от великі величезні атомні станції, які були раніше будувалися. До речі, в Сполучених Штатах років 50 останніх не збудовано жодної нової атомної станції, а треба порівняно невеликі реактори, їх має бути багато, вважає він. Вся діяльність Маска пов'язана з акумуляторами, сонячними батареями і так далі, це теж децентралізація енергетична. Для нас це життєво важливо. Для нас всі способи децентралізувати генерацію постачання електроенергії – це благо. Це треба зробити настільки дешевим, щоб кожний генератор і кожна ця система постачання були настільки дешевими, щоб було нерентабельно використовувати на це ракету. Тобто цілей мають бути не десятки в країні, а сотні тисяч. Це як Ємен, хусіти. Чому з хусітами нічого не можна зробити? А куди бити? Куди бити американськими чи ізраїльськими ракетами? Куди скидати бомби? На кожного окремого верблюда? Та це просто неможливо. От децентралізована система. Хусіти псують життя всьому світові. От Україна – це має бути такий дуже великий європейський Ємен. Так, щоб просто не було куди посилати ракету. Звісно, що вони будуть посилати це і в лікарні, і в дитячі садочки, і так далі. Але і це якимсь чином все це треба децентралізувати. І наші школи, але в першу чергу, само собою, об'єкти енергетики, об'єкти життєзабезпечення. Це не сподобається великим олігархічним структурам, само собою, ті, які багато що монополізували, наприклад, в цій самій енергетиці. Ну, але доведеться їм якось з цим змиритися. Все одно московити все знищать. На це має бути спрямована велика суспільна ініціатива і державна програма. Принаймні про це потрібно розмовляти, принаймні такі плани потрібно будувати. Нам потрібна жорстока централізація політична І в той же час нам потрібна децентралізація життєзабезпечення. Ми повинні довести свою країну до того, що скільки не кинь на нас ракет і кабів, все одно країна буде існувати достатньо комфортно. Ми не повинні дозволяти собі слабкостей, тому що їх використовують наші вороги. У нас є різні слабкості. Є слабкості, так би мовити, об'єктивні, але є слабкості суб'єктивні. Це ті, які ми самі плекаємо. Ну, наприклад, об'єктивні наші недоліки. Те, що Карпати розташовані на західному кордоні України, а не на східному. Це слабкості і недоліки нашої географії. Були б вони на східному кордоні, легше було б оборонятися. Нестача мін у Збройних сил України – це суб'єктивна слабкість, <clears throat> якщо її так можна назвати. Тому що можна дуже швидко компенсувати нестачу мін, можна дуже багато їх виготовити і дати військам. І тоді на більшості ділянок фронту наступ зупиниться московицький. У своїй пропаганді, розрахованій на американську аудиторію, ворог гіперболізує дві наші слабкості – це статеву аморальність і корупцію. Московитам вдалося переконати багатьох республіканців і взагалі багатьох американців, що Збройні сили України воюють за ідеали гомосексуалізму проти християнського воїнства Московії, а також в тому, що українці вкрали всі американські гроші. В Україні справді є доволі активними захисники прав збочинців, але, по-перше, їх значно менше, ніж у Сполучених Штатах, а по-друге, всі наші оці от ЛГБТшники працюють на гроші західних фондів, а до останнього часу на гроші ЮСАЙДу, тобто на американські гроші. Тобто це така штука, яка нав'язана нам Заходом. І Захід зараз використовує це значною мірою проти нас. Тобто московити активізують американських пропагандистів, своїх проплачених агентів для того, щоб вони використовували проти нас оту біду, яку самі нами нав'язали. Але це не означає, що ми не повинні звертати на це увагу. Справа в тому, що наявність людей, які хворіють на різноманітні сексуальні девіації, є бідою кожного суспільства. Але от активність пропагандистів гріха – це вже є наш суб'єктивний недолік. Це вже наша суб'єктивна воля йти на компроміс з сатаною. Так і з корупцією. Корупцію не вдалося подолати остаточно в жодній країні. Але наша суб'єктивна готовність не давати хабарі може суттєво зменшити корупцію. Ви ж розумієте, що ми всі ненавидимо корупціонерів, але хабарі даємо.
Тобто хтось там наживався в енергоатомі на відкатах фактично, але ті ж люди давали відкати. Але в той же час ми маємо розуміти, що корупція у воюючій країні – це гидко, але що наша корупція, в принципі, не вилазить за середній рівень, що зовсім не виправдовує наших корупціонерів і тих, хто стимулює корупцію своїми діями. Але повернемося до об'єктивності. Об'єктивно спроби знищити керівництво воюючої держави можуть призвести до знищення самої держави. Власне кажучи, так майже завжди і відбувається. А суб'єктивно значна частина нашого політикуму готова на це. Тобто, якщо заради знищення умовного Зеленського Єрмака треба піти на знищення України, хай так і буде. Наша так звана опозиція не лає владу за толерантність до ЛГБТ. По-перше, сама опозиція часто ЛГБТ – це її найкраща частина. А по-друге, якось незручно перед європейцями, адже багато наших опозиціонерів думають, що після знищення держави вони зможуть прилаштуватися при європейських бюрократичних структурах, а там обов'язково потрібно бути гомосексуалістом. Для нашої так званої опозиції значно зручніше паразитувати на корупційних скандалах. В першу чергу тому, що наша опозиція добре знається на корупції, має неабиякий досвід. У Сполучених Штатах тему українських корупційних скандалів роздмухують відверті агенти Кремля на зразок Такера Карлсона. Це дуже популярний ютубер. І, на жаль, він антиукраїнський ютубер, він брав інтерв'ю у Путіна, от нещодавно у Новінського, і для Такера Карлсона навіть Трамп є занадто проукраїнським діячем, тому треба знищити заразом і Трампа. Зараз цей самий Такер Карлсон звинувачує друга Трампа, власника WSJ та телеканалу Fox Руперта Мердока за те, що той, ну тобто Мердок ніби приховує матеріали, які якось можуть висвітлити корупцію друга президента України Єрмака. І Карлсона можна зрозуміти, бо свого часу цей Мердок викинув Карлсона зі свого телеканалу за систематичну і нахабну брехню. Такер Карлсон одночасно атакує друзів обох президентів, тобто Мердока, друга Трампа, і Єрмака, друга Зеленського, для того, щоб зруйнувати конструктивну співпрацю двох країн. Це дуже важка співпраця, вона дуже крихка, як ви знаєте. Там все буквально висить на волосині. І кожний невеликий скандал може цю волосину обірвати. Цим займається агентура Москви в Сполучених Штатах і Такер Карлсон як один з найбільш жирних цих агентів Москви. Оцю свою атаку Карлсон здійснив напередодні буквально переговорів в Женеві, знаючи, що українську делегацію буде очолювати Єрмак. І Єрмак весь час спеціалізується, останні 3,5 роки спеціалізується на переговорах з американцями, і тому його позицію треба було дуже послабити. Ви пам'ятаєте, наскільки все було важко, 28 пунктів, оце от вимоги швидкої капітуляції України, дуже неконструктивна позиція спочатку делегації Сполучених Штатів, і це потрібно було все збити і перевести в іншу тему, і саме для цього потрібно було, щоб це не вдалося, потрібно було послабити позицію української делегації, в першу чергу очільника української делегації на переговорах Єрмака. І, власне кажучи, ця атака і була здійснена цим Такером Карлсоном. Там ще були інші атаки, але потім якось про них поговоримо. Дяка Богові, це не вдалося, і українській делегації на чолі з Єрмаком, на якого одночасно здійснювалася інформаційна атака, все-таки вдалося посунути позицію американської сторони ближче до інтересів України по більшості пунктів. І ще раз, треба дуже чітко бачити різницю між благом і симуляцією, між боротьбою з корупцією і спекуляцією на корупційних скандалах, які послаблюють позицію України і ще більше, ніж її послаблює корупція. Боротьба з корупцією завжди в інтересах України, але спекуляції на корупційних скандалах завжди їй шкодять, особливо в ті найважчі моменти. І от я собі думаю, що якщо американці на зразок Такера Карлсона, які працюють в інтересах Москви, спекулюють на українських корупційних скандалах в інтересах Москви, то, можливо, і українці, які роблять рівно те саме, що Такер Карлсон в Сполучених Штатах, роблять те саме в Україні, теж працюють в інтересах Москви. До речі, і не тільки українці, у нас же багато тут іноземних засобів масової інформації, всяких іноземних блогерів в інформаційному полі України, і навіть віщають сюди не тільки з Європи, зі Сполучених Штатів, з Москви, звідкись там хороші русські, бувші кагебісти і всяка така от публіка, яку ви слухаєте. Також, наприклад, моє улюблене інтернет-видання «Українська правда» очолює іноземець, інтереси якого явно розходяться з інтересами українського керівництва сьогодні під час війни, а отже з інтересами війни, а отже з інтересами України.
Головний редактор – це дуже симпатична і талановита журналістка Севгіль Мусаєва. Вона теж не українка, вірогідно, має ще який-небудь паспорт, можливо, турецький, американський. І от вони, та й їх багато всіх цих людей, там же не тільки «Українська правда», там ще й радіостанція, 50, плюс іще якісь інші власники. І вони всі мають можливість промивати мізки бідним українцям і формувати їхню думку. Окрім того, що московити вкидають шалені кошти в пропаганду і спекулюють, як ми вже казали, на реальних слабкостях України і на суб'єктивних, і на об'єктивних слабкостях, так і ще роз'ятрюють рани і рідні наші чехи і татари. І це при тому, що позиція Меджлісу кримсько-татарського народу є дуже конструктивною в цих обставинах, і є навіть, я знаю, двох-трьох кримських татар, які воюють за Україну на фронті, але є ті, які орієнтуються все-таки не на Київ, є ті, які орієнтуються на Москву і багато воюють на стороні Москви, і є ті, які орієнтуються більше на Анкару. Так воно стається, і з цим щось треба робити. Я з жахом думаю про наступні вибори. В пропаганді виборчій усіх партій, в усій цій агітації буде абсолютно домінувати Москва, а також афільовані з нею видання, ютуб-канали, взагалі всі інформаційні потоки. Такий собі колективний Такер Карлсон тут діє в Україні уже, а він розпухне, роздується взагалі до неймовірних розмірів в найближчому майбутньому. Тому відпишіться від них всіх. От відріжте, обріжтеся і підпишіться тільки на цей канал і на ті канали, які є дружніми до цього каналу. Боротьба йде по багатьох фронтах. Найголовніший фронт – це, само собою, це Східний фронт, це реальний фронт, де воюють наші звитяжні солдати, де воює зараз і батальйон «Братство», несе втрати, здобуває перемоги, захоплює полонених, знищує в великих кількостях ворогів. І я прошу вас молитися за наших добрих хлопців, які щиро вірять в Бога і трактують свою боротьбу не лише як національно визвольну, але і як війну за віру. Але боротьба нам в цей час б'ють і в спину. От, наприклад, Суд Європейського Союзу постановив, що всі країни-члени блоку повинні визнавати шлюби одностатевих пар, якщо ці були законно укладеними за кордоном. Ми не є членами Євросоюзу, але, так би мовити, прагнемо в Євросоюз. І ми вважаємо, що Євросоюз – це буде панацея від багатьох наших бід. Отже, і Україна повинна буде визнавати шлюби одностатевих пар, якщо вони навіть будуть укладені не в Україні, але і десь там за кордоном. Тут і так активна пропаганда, ми вже казали, для того, щоб відвернути Трампа і більшість республіканців від України.
Тут у нас он нещодавно два якихось гоміка чи то побралися, чи освічилися прямо на Майдані Незалежності, на місці, де проливалася кров українських мучеників. Вони вирішили здійснити своє блюзнірство. Вони взагалі весь час намагаються здійснювати блюзнірство на священних для українців місцях. І от Євросоюз змушує своїх членів і буде змушувати нас, і змушувати уже на етапі прагнення до Євросоюзу, як виконання програми до вступу до членства в Євросоюзі, щоб тут було чим можна більше гомосексуалізму в Україні і чим можна менше чого-небудь нормального. Але я розумію, що Євросоюз – це дуже важливо. Союз, так би мовити, з європейськими країнами. А от куди діти союз з Богом? Як ви гадаєте, що для нас важливіше? Союз з європейськими гомосексуалістами чи союз з Богом? Розумієте, без союзу з європейськими гомосексуалістами нам буде важче. Але без союзу з Богом ми просто не виживемо. Якщо Євросоюз захоче, щоб ми не існували, ми протримаємося. Якщо Бог вирішить, що ми не повинні існувати, ми в ту саму мить зникнемо. Зараз Євросоюз хоче, щоб Україна сяк так трималася, тому що вона захищає цей самий млявий Євросоюз від агресії Москви. Але головне, що Бог хоче, щоб ми існували. До тих пір, поки Бог хоче, щоб Україна була, вона буде. Але для того, щоб Бог так хотів, ми не повинні здійснювати ніякої гидоти перед Богом. Ми не повинні плювати в Бога. Ми не повинні толерувати гріх, навіть якщо від нас цього вимагає Євросоюз. Ну, але менше з тим. Зараз мені багато хто в коментарях буде закидати, що я виправдовую корупцію, незважаючи на те, що я багато разів сказав, що корупція – це зло і з нею треба боротися. Таке інше, просто своїми коментарями ви не боретеся з корупцією, ви роздуваєте істерику. Жодний коментар ніколи не подолав корупцію, жодна опозиція ніколи не подолала корупцію. Корупцію може подолати тільки <clears throat> влада, частково. Але ні жодна опозиція, ні жодні коментарі в інтернеті. <clears throat> Вони будуть казати, що я виправдовую владу і виправдовую Єрмака, і що я продався, і все таке інше. Браття, з погляду мого життєвого досвіду, от, більшість з вас є колаборантами. Вперше мене арештували за антирадянську діяльність, за антимосковську діяльність в 1988 році. Свій перший постріл по Ванюше я зробив в 1993 році. Потім цього всього було багато, і останній свій постріл, який я особисто зробив в правильному напрямку, був навесні 22-го року.
Після 22-го року я сам не воюю, але дуже багато зусиль, більшість своїх зусиль віддаю на допомогу своєму батальйону, батальйону «Братство». Я хочу спитати, а що робили всі ці люди в 80-х і в 90-х роках, тоді, коли ми вже стріляли в правильному напрямку, коли ми вже намагалися утримати фронт на Кавказі для того, щоб не було у нас фронту на Донбасі? Слухали Кіркорова? Чим займався Ющенко в 90-х? Рахував гроші в той час, коли ми там проливали кров? Чим займався мій улюблений політик Порошенко в цей момент? Цукерки пакував в той момент, коли ми займалися етнографічними дослідженнями разом з Шамілем Басаєвим і Русланом Гелаєвим в Чечні. Якщо тут хтось і має право роздавати якісь оцінки співвітчизникам, тим чи іншим, так це я, вибачте мене за таке нахабство, тому що всіх цих співвітчизників і всі породи цих співвітчизників я бачив дуже багато разів в усіх їхніх різноманітних проявах. І от я вам скажу, що поки невеличка і найкраща частина українців намагалася уже в 80-х, в 90-х і на початку 2000-х протистояти реальній Москві, що робили наші співвітчизники в своїй більшості, плювали нам в спину. На відміну від вас, я знаю ванюшок дуже добре зсередини. Для вас все це теорія, для багатьох наших, навіть для багатьох наших звитяжних солдатів, це просто цілі десь там. Це оператор безпілотника бачить просто червоного кольору пляму на екрані свого тепловізора. А я то їх знаю всіх як облуплених, на відміну від нас, і знав завжди. Саме тому я вважаю, що Академія імені Чайковського – це неприпустимо. Саме тому, що я знаю, що це таке і хто вони. Я знаю, що УПЦ ФСБ це неприпустимо і має бути ліквідовано чим можна швидше. Саме тому я знаю, що всі прояви кріптовати, з якими ми тут стикаємося, що всі ці музеї Булгакова, що всі ці пам'ятники невідомим гвалтівникам і вбивцям, і всі ці вічні вогні мають бути залиті бетоном чим можна швидше. Я багато спілкувався з усіма ними, починаючи там, в Ерефії, починаючи від достойних людей, таких як Салман Радуєв, Джохар Дудаєв і всі ті командири чеченського спротиву, і закінчуючи донськими сепаратистами, Московськими катакомбниками, лімоновцями, які протистояли московській владі, яких заарештовували через день, і самим Лімоновим, і до того, як його посадили, і після того, як він відбув свій термін в Москві. І Дугін певний час був моїм учнем, невдячним само собою. І Сурков, і патріарх Кирил, який ще тоді не був патріархом, і Рогозін, і всю цю наволоч я знаю зсередини як облуплених. І поки більшість наших співвітчизників плямкала тут губами по-російськи, ми уже піднімали бузу на Кубані і на Дону антимосковську. Уже підтримували терористично-хуліганські витівки московських шмаркачів проти Кремля. Уже в 2007 році наші хлопці підпалили штаб Дугіна в Москві і багато чого іншого. Що ви робили в 2007 році? Згадайте. Навіщо я все це кажу? Тільки тому, щоб ви зрозуміли, що я маю право це казати, що до моїх слів варто прислухатися. Я занадто часто маю рацію. Мій ніс раніше, ніж ваш, відчуває сірку, присутність диявола. І я вам завжди підкажу. Вам потрібно тільки послухати. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.